Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми трохи зробимо місце для зберігання шин. Ви бачили з минулого відео про те, як ми відновили диски Альпіна від Walter. Я вирішив їх якось більш-менш пристойно зберігати. На підлозі вони, звісно, заважають. Є місце на стінах на висоті. У мене тут, як бачите, трохи колес, але це від е, звичайних повсякденних авто. Більше мені там туди чотири штуки вже не запхати. Місця для зберігання коліс майже немає нормального. Тому я придбав от такий наборчик від українського виробника Kolchuga. Що нас сьогодні чекає? Приходить ця вся штука от в такому тубусі. В принципі, зібрано більш-менш нормально. Коробки реального пакування для цього нема. Воно просто приходить замотане в стреч. І що приходить? Приходить два помаранчевих уголки. От таких. Тут крючок і планка для монтажа. Приходить от така центральна стойка, нижня, на яку опираються фактично колеса. Ну і <laughs> це виробник називає інструкцією з монтажу. Бачите? Висота п'ятсот, ширина п'ятсот дев'яносто і довжина труби, скільки там? тисяча сто сімнадцять міліметрів. На сайті у виробника трохи є негативних відгуків в частині того, що можна було би там якось трошечки подумати про більш деталізовану інструкцію по збиранню. Ніби все зрозуміло, але якщо це робиш перший раз, можуть бути якісь непорозуміння, що куди прикручувати, яка відстань має бути між цими уголками. Сьогодні будемо робити просто по місцю, міряти скільки відстань і, відповідно, збирати. Тому поїхали. Побачите, як це збирається і кінцевий результат. Ще один важливий момент. В комплекті кріплення до стіни немає. Рекомендується використовувати дюбель на вісім міліметрів. Я в себе знайшов от такі анкерні дюбеля. От такі. Знайшов всього чотири штуки. Думаю, що в принципі має витримати, не така велика вага в тих коліс. Хоч тут і по три отвори для кріплення. Я буду кріпити за два верхніх, як найбільш навантажених. І, відповідно, на от такі анкерні дюбеля, на такі анкера. Поїхали! Там же трошки коліс стоїть.
А вирішив повісити я колесо ось сюди. Тут два п'ятдесят між оцим стовпчиком і оцим стовпчиком. Загальна довжина кріплення для коліс, стелажу для коліс, як ви називаєте його, метр двадцять. Відповідно, дві штуки має влізти. Поки монтую лише одну над входом, але, скоріш за все, почну звідси. Отак до середини приблизно буде встановлено цей стелаж для коліс. Погнали! Ось так дві відміточки. Виставляв по рівню, вертикально. Поїхали бурити. Півгодинки і два кутничка прикручені до стіни. З лівим було трохи клопоту. Нижній анкер так нормально не закрутився, видать, потрапив я десь в порожнину в кирпичі, тому не тримається. Тримається на верхніх двох. І цей взагалі я кріпив лише на два, там анкери десять, дванадцять анкери, я думаю, що колесом точно його не відірве. Все, монтуємо середню планку, ціпки і будемо ставити наші колеса. От такий вигляд проміжний воно має. Оці два ціпка тепер треба підняти наверх, ну і потім всі гайки обтягнути. Доволі проста конструкція, має тримати. Ось така вийшла конструкція. На ціпках доволі легка. Єдине, що вона така собі по міцності, так трохи хитається. Подивимося, як вона буде відчувати себе з колесами. Але поки що, ну, таке собі. Не знаю. Хочеться щось, якусь діагональ зробити, щоб воно міцніше трималося. Ось такий кінцевий результат. Колеса тут точно перезимують. Я їх поставив гарним малюночком назовні. З цього боку і з цього боку. Все, до весни точно колеса будуть там. Тут теоретично ще одне маленьке колесо можна запхати, але питання навіщо? Якщо сподобався відос, ставимо лайк. Якщо не сподобалось, теж ставимо лайк. Можна просто поставити лайк. Підписуйтесь, буде далі. Ну і наостанок. Сказати, що я в захваті від якості, мабуть, ні. Непогано, як на свою вартість, він коштував щось тисячу сто гривень. Може, навіть ціна трохи, мені здається, високувата за два уголка і палку. Але, знову ж таки, виробництво є виробництво, пофарбовано непогано по якості. Все кріпиться більш-менш. Не вистачає, звісно, кріплення в стіну.
Хоча, з іншого боку, як його можна універсально дати, не знаю, бо в бетон краще всього анкера, а там в м'яку якусь стіну, ну, мабуть, в м'яку б стіну я б не рекомендував би це вставляти, там в газоблок, шлакоблок, от воно точно не факт, що витримає. Хоча б в кирпіч. Хоча б. А краще в бетон, якщо є у що вкручувати. Ну і не соромтеся, вісімдесят-сто міліметрів всередину, хоча б на восьмерку, а краще на десятку. Я взагалі анкера дванадцять загнав туди. Е, тому якось так. Брати чи не брати, ну, сказати, що рекомендую прям так, то ні. Співвідношення ціна якість може бути. Приємний вигляд. Ну да, мені цей помаранчевий подобається. Більш-менш виглядає естетично. Ну, думаю, що да. Колеса, до речі, завантажувати не дуже зручно. Лише з драбини. Ну, але знову ж таки, це питання лише до мене, бо я висоту доволі високу взяв, щоб воно проходило над дверями. Вон, дивіться, на якій висоті вона зараз трохи далі. Вон, бачите, де підлога, а де колеса. Ну, але в мене всі колеса високо стоять. Вони місце займають до біса. На цьому все. Гарного дня, бережіть себе. Всім па-па.